Вже на цих вихідних у Харкові, за даними регіонального гідрометцентру, стовпчик термометру опуститься до нуля, а вночі прогнозують до мінус трьох градусів. У понеділок та вівторок вдень до плюс чотирьох до нуля, а вночі до мінус п'яти. Тож рятувальники вкотре нагадують про основні правила поведінки на кризі. Особливо це стосується дітей та батьків. Останніх закликають пильно слідкувати за малюками та не пускати на тонку кригу.
Тут дуже велика робота і прохання до самих батьків проводити цю роботу з дітьми, не зменшувати контроль над, за дітьми. З боку головного управління проводиться постійно з дітками інформаційно-роз'яснювальна робота. У нас на сьогоднішній день за кожним закладом освіти закріплена, в принципі, посадова особа, яка відповідає не тільки інформує і так далі, відповідає на всі питання стосовно будь-яких заходів безпеки, в принципі, в тому числі і на кризі, відповідає, і є прямий контакт з кожним керівником закладу, і керівник закладу може набрати і спитати, що нам робити в тій чи іншій ситуації, що стосується і пожеж, і інших, і заходів пожежної, і техногенної, і цивільного захисту, в тому числі на кризі.
Виходять на лід і рибалки. І тут головне, кажуть у Де Ес Ен Ес, зробити все можливе, аби запобігти нещасному випадку. По-перше, слід дотримуватись елементарних правил, аби звичайне хобі не стало найбільшим ризиком для життя. Ось що радять рятувальники.
Для того, щоб вийти на лід, треба, щоб була вже досить, досить давно трималася температура повітря нижче нуля. Треба, щоб лід вже набрав міцності, треба, щоб він був не менше п'яти-семи сантиметрів для однієї людини. Для групи людей ця, ця товщина збільшується. Він повинен мати певний колір, більш прозорий. Скажімо так, якщо ви бачите і виходите на льод, бачите, що там є якісь засніжені ділянки, їх треба обходити. Тільки прозорий льод, він має там певну міцність. Якщо він мутний льод, то там є або прошарок зі снігом, який зверху підмерз, або там є якісь там прошарки води і так далі.
При цьому, якщо температура повітря коливається то мінус, то плюс, на лід виходити не можна, адже він не міцний. Особливо це стосується групи людей.
Дуже часто спостерігаєш, як рибалки збираються всі в кучі і роблять дуже багато ополонок. Рекомендовано, згідно з правилами, робити ополонки на відстані не менше один від одної, не менше, ніж п'ять-шість метрів. У нас майже всі рибалки нехтують цим.
Також нагадують у Де Ес Ен Ес, для виходу на лід потрібно пам'ятати про правила безпеки та взяти із собою певні речі, які у разі небезпеки стануть у нагоді для рибалок.
Він повинен мати рятувальний жилет, він повинен, повинен мати лінь довжиною п'ятнадцять-двадцять метрів, ну, тобто, щоб він мог там самоврятування призвести. Третє. У нас такі є категорія рибалок, вони люблять поодиноку рибалку, вони вибирають собі якийсь дальній водойом.
Їдуть туди водинці, і потім безвісті зникають. І потім їх знаходять вже восени. Тобто, фактично, він провалиться під лід, не дай Боже, йому нікого, ні, ніким його врятувати, людей поряд немає і так далі, і так далі. Тобто немає навіть кого покликати на допомогу.
У момент виходу на лід також радять зменшити навантаження на себе, а у разі, якщо крига не міцна, головне не піддаватись паніці та пам'ятати про алгоритм дій, як вибратись на безпечну відстань.
Як порада, виходиш на лід, рюкзак скинув на одне плече, тому що якщо ти провалився під лід, це все вага, вона тягне тебе під льод, тягне тебе під воду. Якщо ну, вже трапився випадок, коли людина провалилась під лід, да, і приходиться саморятуватися, нікого нема. Там є певні правила, як це треба робити, там, намагатися вскарабкатись на лід, да, перекатитися від того місця, не встає, не вставаючи на ноги, де ти провалився, і потім по тих слідах, звідки ти йшов, повертатися в сторону берега. Дуже принципово мати з собою в той випадок, да, там, якісь теплі речі, там, замотані там, в пакет, щоб вони не намокли, щоб ти мог, міг одразу перевдягнутися.
Якщо ж людина стала свідком того, як хтось провалився під воду, треба негайно викликати рятувальників, меддопомогу та намагатися допомогти потерпілому, пам'ятаючи про власну безпеку.
Поки доїдуть рятувальники до місця, де відбулося, а це буває в різних місцях, навіть де приходиться дуже далеко їхати, а життя людини йде на хвилини, то тут необхідно вживати деяких заходів. Да? Там треба або жердину якусь подати людині, щоб вона вхопилася, тому що якщо ви підійдете близько до, до ополонки, до людини, де провалилася, ви теж можете стати поряд з ним, намагатися потім рятуватися. Тому треба вживати максимально заходи в безпеки стосовно себе, але діяти швидко, злагоджено, або жердина довга, або пов'язали деякі там шарфи, ремені і так далі, або живий ланцюг, якщо у вас багато людей, один за одного вчепилися і так далі.
І головне, рятувальники закликають завжди перед виходом на лід освіжити пам'ять та повторити основні правила безпеки, які можуть врятувати життя.
Я думаю, тільки лінивий не заглянув в Facebook і не побачив, що треба робити, що не можна робити на кризі і так далі, і так далі. Тому не пропускайте, не перелистуйте, а уважно почитайте для того, щоб ви знали, як врятувати себе, як врятувати своїх близьких, якщо таке трапиться.
Марія Соловйова та Світлана Бреус, Харьковские известия.